Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще двох зрадників, які воюють проти сил оборони на Східному фронті. Вони добровільно приєднались до бойових підрозділів так званої Л Н Р та після повномасштабного вторгнення самовільно перейшли на бік ворога. Так, за даними контррозвідки, мешканець Луганська від дві тисячі чотирнадцятого року воював проти сил АТО ООС. Він входив до керівного складу третього мотострілецького батальйону четвертої окремої мотострілецької бригади Народної міліції Л Н Р. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він повернувся на службу до підрозділу, який нині входить до складу Південного військового округу Збройних сил Росії. Як досвідчений військовий, зрадник допомагав загарбникам у проведенні підривної діяльності проти України. Зокрема, сприяв окупації та утвердженню злочинного режиму держави-агресора на території Луганської області. Іншим бойовиком виявився мешканець окупованого міста Довжанськ, що на Луганщині. В лютому дві тисячі двадцять другого року він вступив до так званої четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу Народної міліції Л Н Р. На посаді старшого навідника розвідувального відділення він штурмував позиції українських військових в межах Алчевського, Сєвєродонецького районів Луганщини та на території населених пунктів Бахмутського району Донеччини. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили бойовикам про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною один та частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим три – це участь у терористичній організації. Зрадники нині переховуються на тимчасово окупованих територіях України від правосуддя. Їх оголошено у розшук, підозрюваним загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.